Маю такий пожежний сповіщувач, ДИП-1 називається марка. Він же старий, ще 80-го року випуску. Ну, але працює. У мене тут заліпло реле, воно ще сьогодні трохи працювало. Але я йому десь, мабуть, забагато дав струму. Ну, дав 160 мА і 24 вольта було. Вони десь контакти заліпли, і тепер воно не працює. То я через це припаяв сюди ну, інше реле вже робоче. Так. На оці показники можете не дивитися. Це тестер вже старий, він там показує непонятно що. Його робота таки пищати. Значить, як воно працює? Ось сюди я подав 24 вольта постійного струму, плюс і мінус. Це в нас є фото, не фото, а світлодіод інфрачервоний. І тут фотоприймач. Воно працює на інфрачервоних променях. От коли щось димить, і дим попадає в оцю область, і реле спрацьовує. Промені летять сюди, відбиваються і попадають на фотоприймач. Оцей транзистор підсилює сигнал. Оцей транзистор більш такий потужний, то він якраз іде на фото... На світлодіод іде. Оця мікросхема, то НТ, там набір транзисторів. Не знаю, скільки там, пару штук, може 4 транзистора. Що тут є промені, так не видно, але на камеру можна ще зафіксувати. Видно, як воно ще світиться. От я наближаю пальця, навіть доторкнувся, і там промені заламлюються. Ну, розсіюються всередині пальця. Получається, що палець теж прозорий. Бо я пробував брати залізячку, фотодіод, тут я затулив промені, щоб не попадали на нього. І вже не працює. Ще можна нагріти оцього діода. Я його паяльником нагрівав, то теж спрацьовувала сигналізація. Не знаю, як воно на ділі має бути, бо то треба добре його нагріти, щоб воно спрацювало. <laughs> Мабуть, все поплавиться. Ну, тепер попробую впустити на неї дим, як воно на диму буде робити.
Пожежний сповіщувач. Ну, тут я реле прикрутив. Тако воно пішло по кабелю. То у нас блок живлення і мотор. Він має піднімати воду, цей мотор. Коли спрацює сигналізація, має почати крутитися мотор. Тут у нас буде вогонь горіти, ну і почне пищати ця пищалка. Ну, це така мала бути сигарета. Ну, бо пожежники, то вони сигарети і перевіряють. Але в мене нема. То я таке зробив з трави. Так. Запалюємо. Фу. Фу. Димить тільки не куди туди треба. А ну. Є, затушило.